За дрібні крадіжки вартістю до 3 тисяч гривень скасовується кримінальна відповідальність, натомість посилюється адміністративна. Відповідний закон підписав президент України. Відтак, якщо вартість вкраденого не перевищує 757 гривень, на порушника чекає штраф до 1700 гривень, громадські роботи терміном від 20 до 30 годин або ж адмінарешт до 5 діб. Якщо вартість поцупленого майна оцінюється в суму до 3 тисяч гривень, передбачено штраф більше як 5 тисяч гривень, адмінарешт від 5 до 10 діб, до 40 годин громадських робіт чи місяць виправних з відрахуванням 20% заробітку. У випадку ж, якщо людина повторює порушення протягом року, передбачено штраф до 17 тисяч гривень, громадські чи виправні роботи або ж адмінарешт від 10 до 15 діб.